Всім привіт, ви на каналі Mr ITO. Сьогодні у нас дуже цікаве відео. Вперед Чорна п'ятниця, новорічні свята, і хочеться гарний собі подарунок або комусь зі своїх рідних, близьких, друзів. І чудовий подарунок — це гарна флешка, наприклад, на терабайт, а може на два, а може на шістнадцять терабайт. Навіть не гігабайт. І сьогодні ми говоримо про дива на AliExpress і чим це може проявитися. Цікаву віддяжку мені скинув один з моїх постійних глядачів каналу. І я хочу з вами поділитися його цікавим досвідом. І так, переходимо, дивимося його відео, що ж він отримав з флешки на шістнадцять терабайт. Така простенька упаковочка, написано ю ес бі шістнадцять Т, навіть не терабайт, а просто Т. І якщо ми під'єднуємо цю флешечку, тут зараз бачите два диска по терабайту харда. І якщо беремо цю флешечку на шістнадцять терабайт, нагадую, шістнадцять терабайт, підключаємо до ноутбука, і ми бачимо, що після підключення у нас буде показувати, дивимось уважно, і показує, показує сімнадцять терабайт. Навіть не шістнадцять, сімнадцять. Клас! На терабайт більше, ніж обіцяли. Але є нюанс. Є невеличкий нюанс. Якщо розібрати цю е, чудо-флешку, вона, до речі, розбирається досить просто. Там у нас ес ді-карта, ес ді-флешка, ні, точніше мікро ес ді-флешка. Без маркировки, без нічого. Просто флешечка. І якщо її підключити до картрідера, звичайно картрідера ес ді, який можна втикнути в ноутбук, ну, такий стандартний картрідер. Я думаю, багато хто з вас такими користувався. Підключаємо цю флешечку. І що ми отримаємо?
Бачимо зараз два диска, третього нема. Підключаємо флешечку. І задетектувалася у нас ця флешка. І показує вісім гігабайт. Вітаю! У нас фактично флешка на вісім гігабайт. Мотлох. Як бачите, флешка на шістнадцять терабайт взмахом чарівної палички перетворилася на вісім гігабайтну флешку. І якщо взяти навіть чотири восьми терабайтну флешку, що тут ось рекламують, на сім доларів. Ну, вона десь приблизно так і виходить. І це не єдиний магазин, який обзивається Xiaomi Special Store. На що звернути увагу, рекомендую. Коли наводимо курсори на товари, логотип пливе. Це перший признак того, що ну, точно не брендова річ, особливо Xiaomi. Тому що так палиться з кривим нанесенням логотипу на одну й ту саму флешку, це ще треба постаратися. На жаль, на жаль, це не єдиний магазин з такого роду шарлатанськими товарами. Тут ось в рекомендаціях бачимо цих пропозицій Xiaomi, Lenovo, що тут ще? Лунчен, ну, тут якийсь китаєць чистородний. І це все підробки. Не може бути флешки на шістнадцять терабайт за чотири долара, в принципі. Особливо увагу треба звертати в таких магазинах а-ля Xiaomi Special Store. Дата створення такого магазину. І коли у нього, ну тут зараз трошки рейтинг у нього вже підпорчений за час, скільки тут, чотири місяці. А тоді у нього рейтинг був майже п'ять зірок. Він накручений був добре на AliExpress. Будьте уважними при покупках і вдалих вам покупок на AliExpress. Дураки вчаться на своїх помилках, розумні на чужих. Всім щасливо, підписуємося, ставимо лайки. До нових зустрічей в ефірі на просторах Ютуба.